Хо! Так це моя Петриківка? Так? Тож я вітаю всіх шановних земляків. Я Петриківку заснував. Це прекрасне містечком і серцем всім любив.
Історія Петриківки налічує двісті тридцять п'ять років. Це зримий слід козацької доби.
Петриківка носить ім'я останнього кошового війська Запорозького Петра Калнишевського, ось він перед вами. Це він у тисяча сімсот сімдесят другому році переніс свою власну церкву з Курилівки по Дніпру, є таке село, там стояла його власна церква, не розбираючи ціляком, переніс той час на цю вулицю, зареєстрував село, і село називалося Петрівка. Рівно через три роки була війна з турками, коли розбили турки, верталися з походу. Цариця Катерина Друга приказала знищити останню опору запорозьких козаків Хортицю. Генерал Текель удерся на Хортицю, пограбував там, знищив усе, бо там козаків майже не було. А цьому Калнишевському наділи медальку від цариці на війні, а на Хортиці наділи кайдани на руки. І одвезли його в Соловки, вкинули в Соловецький монастир у яму. І він у ямі просидів двадцять п'ять років, маючи за плечима вісімдесят шість. І коли вже цар Катеринин синок сказав, ти вільний, можеш їхати на Україну, він сказав, Бог з тобою, проживши півтора року монахом там, і там помер на сто тринадцятому році життя. Ось така доля цього пращура великого, іменем якого була названа Петрівка. А коли його посадили в яму, то й Петрівку перейменували, стала Петриківка.
Відлуння.
триста років, чотириста років. І почалася ця петриківська розпис. Уявіть собі, як це люди жили. Бідно. У хаті не було ні килимів, нічого. А хатину кожна хазяйка повинна як-то приукрасити. От і народилась ця петриківська розпис. Дуже просто. Не було ні паперу, ні красок, не було ж нічого. Фарби робили з зелені, з буряка, розводили на жовтку яєчному, щіточки не було, паперу не було.
Зробили з кішки щетину, зробили щіточку і почали розписувати стіни. І знаружі хатини свої розписували, я ще застав, і внутрі розписано. Нема в хаті нічого, шестеро дітей, а хатина розписана. От так і Петриківська розпис і називається Петриківська настінна розпис.
Фестиваль ярмарок «Петриківський дивоцвіт» вже четвертий за ліком. Він проходить у селищі Петриківка Дніпропетровської області. Ця місцевість іздавна і на весь світ славиться особливою технікою художнього розпису Петриківкою. Тому кращої локації для етнографічного фестивалю годі й шукати. У популярності та актуальності петриківського розпису серед інших регіонів області можна було переконатися, пройшовши виставковими павільйонами міст та районів Дніпропетровщини. Майже в кожному фестивальному наметі можна було знайти відповідні вироби із яскравими візерунками Петриківки. Але все ж таки кожен регіон намагався вразити присутніх чимось особливим, власною родзинкою. Студент, який приїхав до Дніпропетровська з Анголи, він на фестивалі разом із друзями знайомився з українським колоритом.
It's very good to stay here because it's very different from my country, you know. I see a lot of people here and different cultures. I see the culture for Ukraine. It's very interesting, very interesting.
Петриківський племінний кінний завод презентує. Поистине удивительные животные – лошади. Уж сколько о них сказано, написано и спето. Существует множество спортивных состязаний с участием лошадей. Учитывая их природную скорость и смекалку, это в первую очередь различные скачки, преодоление препятствий, конное поло и, кроме того, джигитовка и вольтижировка, которые скорее можно увидеть.